Ну, емо пішло з постхардкору. Це як, типа, бабуся, там, прабабуся і, і онучка там якась. Ну. <laughs> Я ж кажу, крінж зараз буде.
Емо чи постхардкор?
А. Ні, ну це не так складно, тому що емо пішло з постхардкору, це, по суті, одне і те саме. Так що, так що, как би... Ну, якщо прямо обирать-обирать, то постхардкор, тому що, тому що це першопроходці. От.
Назви своїх улюблених виконавців.
Fugazi, Rites of Spring, Embrace, A F I, Thursday, My Chemical Romance. <laughs> Ем, ну і там вже далі трошки, якщо відходити, то там всякі Lawrence Arms, там, ну таке все пішло, воно вже трошки в іншу стезю.